Хе-гей! Привіт усім! Мене звати Поні Моні. Я з чарівної веселки. Я дуже люблю подорожувати. В мене багато друзів. Ось сьогодні я завітав до своєї подружки, білочки Веселунки. Вона така господиня, вже готується до зими. Назбирала багато шишок і горішок і зачарувала їх. І вони стали музичні. Ось про це в мене є чудова пісенька. Я запрошую вас разом зі мною заспівати її і разом потанцювати.
Та-дам-пам-пам, та-дам-пам-пам. Воу-воу. Білочка в гості до нас завітала, горішки цікаві нам всім дарувала. Тук-тук-тук, турук-тук-тук, парам-пам-пам, воу-воу. Горішки незвичні, чарівні вони, танцюй разом з ними, музичні вони. Тук-тук-тук, турук-тук-тук, парам-пам-пам, воу. Тарам-пам-пам, тарам-пам-пам. Воу, горішки незвичні, чарівні вони, танцюй разом з ними, музичні вони. Тук-тук-тук, турук-тук-тук, парам-пам-пам, воу. Тарам-пам-пам, парам-пам, парам-пам-пам, пам-пам, воу, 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 воу. Білочка в гості до нас завітала, горішки цікаві нам всім дарувала. Тук-тук-тук, турук-тук-тук, парам-пам-пам, вау, парам-пам-пам, вау, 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 тарам-пам-пам.
Малята, я був радий з вами познайомитись і весело провести час. Тож до нових зустрічей. Бувайте!